Ти думаєш, що я себе не знаю? Чому питаєш у дзеркальнім краї? У нас життя все навпаки банально. Які ж ви диваки в житті реальнім? Навіщо вам невидиме пізнати? Заздалегідь, повір мені, не варто. А я дивлюся прямо в твої очі, щось таємниче мовити охочий. Якщо пізнати ти себе бажаєш, заглянь у душу, адже її маєш. Вона одна порадниця, надійна, її відчуєш вельми вірогідно. У задзеркальї я не відчуваю, чи вірю, чи живу, а чи кохаю. Я тим живу, що навпаки у тебе не маю у пораднику потреби. Тоді й тебе в порадники не треба. Я знаю, зрозуміти маю кебу. Ти радиш, покладаюся на душу і відчуваю, вірити їй мушу.